Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Проходив мимо, думаю, зайду і зніму огляд соняшника Саксон. Починає вже трішечки сохнути. Сьогодні у нас двадцять друге августа. Це його трошки гусінь була, подробила, як кажуть. Ну так, ціленький, дують у нас здорові вітри. Ну, вес кошика чувствується. Це я зараз, друзі, проходжу по участку, де я не бризкав. Пам'ятаєте, я говорив вам, що до столба я оцей участок не бризкатиму, ось воно видно по амброзії місцями. Бачите як? Ну і тут отакі кошики. Нездорові. Нездорові, друзі, ось амброзія ця. Її видно. Видно і добре. Так, проходимо далі. Во. Ну, я би сказав би так, що різниці я не бачу, друзі. Що тут трошки бур'ян є, що там його немає. Як на мене, ось отакі, такі. Воно далі видно, бачите, на бугрові, так як глянуть. Ось яма і пішов далі бугор. То імпортна посіяна у фермера, то на даний момент я би сказав, що Саксон краще виглядає. <clears throat> Так, густо посіяний пройти. Хочу пройти. Ну, оце так. О, далі проліз є. Ось, бачите, тут амброзійка присутствує. Ну, вона вроді би нормальна. Так, проходимо. О, ось вирізано чи що. Станемо так от. Це весь соняшник Саксон, друзі. Отак зерне, зернятко. Як кажуть, бункер покаже, но на вид стоїть гарний сонях. Місцями є такі глеки дебелі. Не знаю, як воно покаже по бункеру. Все буде, як кажуть, в бункері показуватися. Ну і зараз пройдемо сюди, де межа. Цікаво подивитися. Тут вже, бачите, не бризкалось, друзі. І тут такий сонях. Це почти три сіялки не бризкалось, але кошики, бачите, однакові. Ну, ось місцями є трошки менше. Ось вроді ми. А, та ні, теж нормально. Ось один такий щось. А так, вроді би, більш-менш адекватно. Вибачаюся, що трошки шатаюся, бо вітер дує, соняшник б'є поверху. Ну, ось я показую вам отак. Туди йде уклон, друзі. І бачите, соняшник де не бризкалося, ось справа, то він трішки вищий.
А ось, о, друзі, дивіться сразу, бачите, на, напроти стовба. І ось пішло справа. Ось я стою на межі якраз, друзі. Щоб ви зрозуміли. Ось, отак, во. Справа, друзі, соняшник не бризканий, зліва бризканий. Одразу сантиметрів на п'ятдесят. Дуже видно. Справа не бризкався нічим ні разу. В бур'яні, звісно, як кажуть, воно видно. Зліва чистий, но нижчий. По листкам листки темні, що там, що там, друзі. Ну, є отакий екземпляр. Ну, що немаловажно, я вам хочу сказати, що на даний момент не дуже сильно горобці його виклювали. Обично у нас тут, як кажуть, капець їх, а це щось, щось проходить не так сильно. Ну, ось воно нормально, а це ось щось є на ньому. А що це? Чимось больний. Так, так, іржа. Іржа. Ну, вже все, можна сказати, головки нема, друзі. Вона відпаде. О, і на другому появилася. Ну, тут ще немає. Дві шляпки я, друзі, знайшов больних. Ну, а так, вроді би, нормально. Зараз подивимося, це падалиця, скоріше за все, бо засохший, бачите, якийсь він. Ну, а так, вроді би, а ну, далі пройдемо. Почалася іржа місцями, друзі. Так. Ось, о, бачу, ще одна. Бачите, появилася іржа. Це третя. Ну, пройдемося, подивимося, друзі. Як і обіцяв, все від А до Я. Ніяких тайн, ніяких. А ну, отак, друзі, я підніму вам, а ви дивіться. Якщо десь побачите, то побачите. Так, ну цю сторону, мабуть, не буде видно, тому що шляпки дивляться туди. То отак будемо йти і дивитися. Ось о єсть. Щось дуже багато іржі пішло. Скажем, вроді було все гарно, класно, іржа присутствує. Я доставав.
Три, я чотири штуки, да, знайшов, друзі. Може місцями ще десь буде. Це що? Ну, щось похоже починається, да? Так, починає боліє. Бачите? От так от. Пішла іржа, друзі, пішла. Воно, бачу, шляпка висить уже іржа. Щось, щось, щось буде. І зайдемо трішки. Дуже подобається, що тут де побризкав Грандстаром, бачите, як чистенько. Класно. Стоїть чисто, гарно. Ну і, як то кажуть, вроді би все добре, кроме, кроме іржі. Ну нічого. Це не, не, не масово, це не дуже багато. Так що я думаю, що три-чотири головки. Чи п'ять. Та ні, воно появилося. Ну, друзі, перейду трохи. Щось як багато появилося. Ну да, ось пролітає. <clears throat> Те що, і тут буде, чи що? Да, і тут появилося. Бачите, перехвалив я. Тут мене хтось злазить, напевно. Та ладно, шутка, бо щас начнете. Ось, бачите, і тут є. Згниває і дуже жорстко згниває. Я так розумію, що то вже нічого не буде. Або шляпка відпаде. Ну, діла не буде. А так соняшник сохне, друзі, вже. Не знаю, в планах, я думаю, це буде уборка кінець сентября. Раніше, я думаю, не буде нічого. Це чимось теж, а, вон, бачите, що зробило. Ай-яй-яй-яй-яй. А, так і тут. Ну, я не знаю, буде діло, не буде. Побачимо, зараз нічого не скажу. О, та й тут появилося. Іржі пішло, друзі. Ну, в цьому році я практично на кожному соняшнику бачу. А це, це появився ось ось зараз на саксонові. Ну нічого, процентів його вже десять, я думаю, є. Іржі. Жалко, що з висоти не можу подивитися. Я отак підніму, потім буду на відео дивитися і сам, як кажу. Бо тут вище соняшник. Хочеться побачити, що буде далі. Так, друзі, відеоогляд соняшника. Соняшник Саксон. Сію його перший рік.
Всім задоволений. Навіть даже те, що пролітає іржа, я думаю, ну, для цього року, що робиться в людей на полях, на посівах, то я думаю, це класно ще. Так що коментуйте, друзі, як вам сонях, хто сіяв його, що скажете про нього, подобається вам, ні. Ну, мені він подобається, я ним задоволений, друзі. Підписуйтесь обов'язково на канал Шалений тракторист. Також на TikTok Шалений тракторист і Instagram Шалений тракторист. Так. Ну, глянемо одну. Що вона скаже нам? Ого, даже вже не вилазить, молочка сохне вже. А ну зараз. Тихо, друзі. Тихо, тихо. Вітер штормить не дає. Та йолки-палки. Воно розламав. О. Наповнений повністю, друзі. Ось. Бачите? Щось буде. О, молочко роздавив. Нормально. Є і такі хороші. Ну, класний соняшник. Питань немає, як кажуть, те, що іржа появилась, цього слідувало очікувати. Тому що, мабуть, на кожному сорту соняшника вона була, а тут її не було. То ще треба поїхати на Мірасол, подивитися. Там ще неділю назад я був відео зняв, просто потім його случайно удалив. Там взагалі були шляпки ржаві в хлам. Так що такі, друзі, справи. Бажаю всім гарного настрою, гарних врожаїв, головне ціни і миру всій державі Україні. Все, друзі, до побачення. Підписуйтесь на канал Шалений тракторист.